Вам порада. Думайте про себе. Якщо ви на цей розклад попали, то порада для вас і дуже потрібна вам. Зараз, дівчата. Ох, ну тут так, дивіться, тут вам яка порада? Тут вам кажуть про те, що є якийсь імператор, який зараз наодинці. Так, так, він може бути у відносинах, бо король Пентаклів випадає. І імператор – це відповідальність за якихось людей. Навіть якщо він не одружений, то у нього є ця відповідальність. Так а що, а що моїм клієнткам від цього? Ну і що? Ну? У вас якось відносини рухнули в одну мить. Так, дьявол, ну так, тут щось не по-чистому. Тут або хтось коханка, або, або хтось коханець, тут щось так. Або щось обманув, наврав, бо по дьяволу якби хотів скористатися вами, або ви і самі хотілися ним скористатися. Тут дьявол, і що? Людина погано спить ночами. Докори сумління його мучають, але він все ж таки, він хоче, розумієте, він хоче отримати перемогу в боротьбі з вами. Угу. Бо ви кохана жінка. У нього є до вас почуття. Тут хтось пішов із відносин кохаючи. Розумієте, я не знаю, чому мені говорять про цього чоловіка, тому що, ну таке, не про що, не риба, не м'ясо. Так яка порада феєчкам, вищі сили, крім того, що йти в мою групу Телеграм, там багато інформації, будете в моєму полі, в моєму вайбі, будете в моїй енергії, побачите, як змінюється ваше життя. Вам порада, вам кажуть, що ви переможете, заспокойтесь. Мабуть, ви думаєте про цього чоловіка. Ви переможеця, вам будуть скоро аплодувати всі. Я права, навіть недруги. Так, буде якийсь шанс. Шанс на що? Треба закінчувати. Вибір шляху буде. Йти по коханню чи не йти по коханню. Так, вам кажуть, вибирайте тільки там, де все йде по стабільності і надійності. Можливо, про нього, можливо, взагалі. Люблю вас.